Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні я покажу, як вводити в експлуатацію основні засоби. Перш за все, хочу наголосити, що в кожного підприємства повинна бути облікова політика підприємства, в якій буде визначено критерії визначення, як ви класифікуєте, це основний засіб, чи це, до прикладу, необоротній матеріальний актив, малоцінний, так, НММА. Відповідно, ці дві відмінності, тобто це два види активів, ми класифікуємо за певними критеріями. До прикладу, якщо ми говоримо про комп'ютер, то це, скоріш за все, буде, що це все-таки основний засіб, оскільки вартісна межа у нас зараз на даний момент 34 тисячі гривень, відповідно, ми його по нашій обліковій політиці підприємства класифікували. Отже, для того, щоб ввести в експлуатацію цей основний засіб, ми переходимо на вкладку ОЗ та НМА і натискаємо саме введення в експлуатацію ОЗ. Після чого ми будемо створювати документ, натискаємо «Створити» і обираємо саме обладнання, яке ми будемо зараз вводити в експлуатацію. Ось у нас тут є основний засіб, і ми можемо вибрати ноутбук. Давайте перевіримо. Це не ноутбук, це у нас комп'ютер. Якщо його тут немає, то ми його створюємо. Ось, я його знайшла на складі і вибираємо підрозділ. Це може бути основний підрозділ. І далі ми заповнити по найменуванню. Не вибраний основний засіб, його тут не шукає, відповідно, нам треба його створити. Беремо, копіюємо його назву і заносимо його в основний засіб. Група у нас буде, відповідно, основні засоби. Модель у нас буде Asus. І введені в експлуатацію шукаємо цей. Ось він у нас підтягнувся. Вибираємо його. Ми його саме з рахунку 1521, а цей рахунок – це у нас придбання основних засобів. Коли ми їх придбаємо, вони нас обліковуються на рахунку 1521, і щоб ввести в експлуатацію, ми повинні створити документ введення в експлуатацію. Для того, щоб ввести в експлуатацію, нам потрібно вибрати загальні відомості. Нам потрібно вибрати, хто відповідає за цей основний засіб. Рахунок обліку ми вибираємо саме відповідно до нашого плану рахунків бухгалтерського обліку. Так, в нас буде це рахунок обліку обладнання. І вибираємо рахунок нарахування амортизації, нараховувати амортизацію, прямолінійний метод згідно нашої облікової політики, він може бути непрямолінійний, може бути виробничий, зменшення залишкової вартості, акумулятивний, прискорення і так далі. І вибираємо спосіб витрат амортизації. Наші витрати по амортизації можуть відноситися як до виробничих саме витрат, а можуть відноситися до невиробничих. В даному випадку ми вибираємо 92-й рахунок і графік амортизації нам потрібно саме вибрати кількість років корисного використання. Це ми можемо, до прикладу, також вказати в обліковій політиці підприємства, або можемо сформувати наказ проведення в експлуатацію, і директор визначить, скільки років експлуатації буде використовуватись цей основний засіб. Давайте припустимо, що це в даному випадку буде 6 років, але нам потрібно вказати в місяцях. Відповідно, ми тут вказуємо 72 місяці. Ліквідаційна вартість можна поставити, до прикладу, 0, або можна поставити ту, за якою ми будемо його продавати. До прикладу, там 2000 гривень. Це буде означати, що коли він досягне цієї вартості, за цією вартістю він буде обліковуватись і далі ми зможемо його продати. Отже, 6 років нам визначило автоматично. Натискаємо «Записати». Додатково нам потрібно визначити комісію по введенню в експлуатацію. Вона також, це або окремий у вас має бути наказ по підприємству про комісію, або у вас буде це теж в наказі про облікову політику. І здав, прийняв. Це для того, щоб відобразити в формі при друці документи форма ОЗ1. І плюс нам потрібна форма про наказ про введення в експлуатацію. Ось. Приймання передачі, внутрішнє переміщення основного засобу друкується саме з введення в експлуатацію. Так, ми зафіксували цей документ, його провели. І після цього, для того, щоб перевірити, чи введений в експлуатацію, ми можемо сформувати закриття місяця. Ось ми ввели його в експлуатацію. Він надійшов 29.08, відповідно, 29.08 ми його і введемо в експлуатацію, для того, щоб нам нараховувалися витрати. Витрати по введенню в експлуатацію будуть нараховуватися з наступного місяця після введення в експлуатацію основного засобу. Ми його ввели в експлуатацію, і тепер в восьмому місяці у нас не буде витрат на амортизацію, але будуть вже вони в наступному місяці, тобто у вересні. Ми можемо це переглянути у розрізі звіти. Якщо ми зараз закриємо період, давайте перепроведемо закриття місяця 8 місяць, 9 місяць, 10 місяць і побачимо, що вже буде нараховуватись амортизація по цьому виду основного засобу. Амортизація нараховується на рахунку 131, ми зараз його відкриємо. Ось у нас амортизується даний основний засіб. І нарахувалася за цей період амортизація в розмірі 952 гривні, це за 9 місяць та за 10 місяць.
Амортизація нараховується документом закриття місяця. Так ви можете перевірити, чи правильно вам нараховується амортизація. Якщо ви хочете збільшити витрати, то ви можете зменшити термін корисного використання основного засобу, до прикладу, до 5 років. В такому випадку у вас щомісячні витрати по амортизації будуть більші. І, відповідно, це впливає на ваш фінансовий результат, який ви будете декларувати в декларації з податку на прибуток підприємств. Я сподіваюся, я була для вас корисна. І ви зрозуміли, як вводити в експлуатацію основні засоби в програмі BAS Бухгалтерія. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайк і побачимося з вами у наступних відео. Всім па-па!